Отже, Барак Обама номінований демократами на другий термін. Як делегати у Шарлотті сприймають цю подію, розповість мій колега Зореслав Байдюк, який зараз перебуває з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Зореславе. Пар- Партійні з'їзди є кульмінацією складного процесу відбору претендентів на президентську посаду у США. Як би пафосно це не звучало, але це зразок американської демократії в дії. Відомо, що серед гостей з'їзду є багато політиків з різних країн світу. Хто приїхав перейняти досвід е, з України?
Мирославо, на з'їзд зібрались десятки тисяч делегатів, працівників преси, гостей, учасників. Дізнатися точно, скільки українців приїхало, мені не вдалося, але Національний демократичний інститут запросив на з'їзд принаймні двох українських депутатів. Це Леонід Кожара та Ірина Геращенко. Буквально кілька годин тому Ірина завітала до нашої мобільної студії тут у залі з'їзду, і до вашої уваги моя з нею розмова. Ірина, вітаю вас тут у Шарлотті. Які загальні враження від, взагалі від цієї події величезної?
Мені здається, надзвичайно важливим є те, що головний з'їзд передвиборчої демократії відбувається не в столиці, Вашингтоні, чи то фінансовій столиці Америки, Нью-Йорку, а в місті Шарлотт, що свідчить, що американські політики чудово усвідомлюють, політика робиться не лише в столицях. Дуже важливо відчувати градус температури в інших штатах, регіонах, і важливо піднімати так само е, політичний градус активності в цих містах. І от сьогодні, по великому рахунку, Шарлотт перетворилася на такий величезний передвиборчий штаб демократів. Це цікаво.
А які паралелі, якщо порівнювати з Україною, ви для себе побачили?
Якщо говорити про співпадіння, то хіба що безпрецедентні заходи безпеки, які зараз теж е, правляча партія на чолі з Януковичем е, впроваджує в Україні, де би вони не збиралися. Але на цьому всі паралелі закінчуються, тому що тут е, поліцейські, їх багато, але вони надзвичайно чемні, вони намагаються сприяти, там, допомогти тобі пройти, таке все інше. От, і взагалі мені здається, що м, дуже важливими є кілька речей, яких сьогодні не вистачає українській політиці. По-перше, Обама, очевидно, матиме непросту виборчу кампанію, тому що фінансова, економічна криза вплинула на його рейтинг. Дуже багато зараз тут стоїть будинків, да, з табличкою «продається». Очевидно, не закінчилася ще й криза в цьому, в будівельному секторі. Але його рейтинг з майже з Ромні майже однаковий, але а, тут влада не сприймається як щось таке вічне, за що треба вчепитися. Тут потрібно доводити, що ти гідний продовжувати керувати країною. І ось тому ці вибори будуть цікавими. Мені здається, актуальним є е, наступне, що а, сьогодні демократи намагаються залучити е, нові якісь ресурси для того, щоб агітувати за свого лідера. І таким от агітатором, віп-агітатором найкраще, можливо, стала його дружина Мішель Обама. Її виступ був блискучим, вона змогла донести простим, е, простою мовою, що чоловік, який дбає про свою родину, дбає не в сенсі гребе для своєї родини, знаєте, там Межигір'я і таке інше, а дбає, вставав до дітей, е, піклувався про них, він буде дбати про команду і буде дбати про країну. Да?
Блискучим був виступ Клінтона. Цього вміння, насправді, доносити свою думку до аудиторії не вистачає багатьом українським політикам. Але найблискучіше була, була сама зала. От дуже відчувалося, що це не звезена зала. Сюди не притягли людей на шпагаті, не дали їм двадцять гривень, не сказали: відсидіть цю обов'язкову програму. Да? Це були прихильники, це були ті, хто дійсно є а, фанатами демократичної партії, членами цієї партії, членами цієї команди. І от вони з цією атмосферою тепер зали вже поїдуть по всій країні агітувати. Мені здається, це ті речі, які потрібно, знаєте, українським політикам так само думати про них, щоб відмовитись від пострадянських шаблонів того, як мають відбуватися партійні з'їзди.
А в цьому аспекті, що ви думаєте, якщо коротко, що Україна може перейняти, який досвід перейняти від американців?
Ви знаєте, Україні, я взагалі вважаю, що нам потрібно поменше говорити, що ми маємо там щось в когось братись, але Україні дуже не вистачає демократії. От дійсно, ключова мета будь-яких виборів – це дати право народу сказати так чи ні владі. От у нас сьогодні в цьому ж головна проблема відбувається. Влада законсервувалася, вона ставить на адмінресурс, а не на щиру боротьбу, а потрібно дбати про демократію. І в цьому контексті от мені дуже сподобалася дискусія, яка тут відбувається на рівні експертів сьогодні і партії відносно ролі праймеріз в самій партії, як можливості оновлення, визначення лідера. І сьогодні вже демократи дбають про те, хто на наступному праймеріз через чотири роки буде претендувати на це лідерство. Дуже багато говорять про роль передвиборчих дебатів як можливості для всієї країни побачити двох політиків, оцінити їх. І, до речі, близько п'ятнадцять відсотків американців визначаються взагалі, за кого вони будуть голосувати саме після дебатів. Янукович відмовився від дебатів дві тисячі десятого року. Я думаю, що він усвідомлював, що Юлія Тимошенко є більш видатним оратором, але втратила від цього не лише, знаєте, там якби телевізійна аудиторія, що ми не отримали шоу, а просто глядачі, виборці не почули відповіді на ключові питання. А це також є демократія. Українська політика залишається закритою. Вона, на жаль, залишається пострадянською. І з цим потрібно боротися. Я думаю, що оновлення політики – це головна мета наших виборів дві тисячі дванадцятого року.
Дуже дякую, Ірина, що знайшли для нас час. Дякую.
Дякую вам.
Це була народний депутат України Ірина Геращенко, яка поділилась своїми враженнями про з'їзд Демократичної партії США. Розмову з нею ми записали кілька годин тому.